Сьогодні я в Буках Київської області. За моєю спиною церква і дуже гарний парк. А тут алея з каменями, яку я вам покажу. А це, схоже, що горіхи. Буде дуже гарно, коли вони виростуть, стануть великими і вже будуть давати свої плоди. І ми приїдемо сюди їх їсти. А там в парку фонтан, який стояв колись на самому Майдані Незалежності в Києві. Але ми сьогодні туди не потрапили, бо п'ятниця, а парк працюватиме в суботу та неділю. На жаль, я не знайшла тут жодної інформації, до чого ці камені. Але принаймні це дуже гарно.